Київ. Вулиця Прорізна.
Вулиця Прорізна – одна з найвідоміших вулиць міста Києва. Назву отримала через те, що була прокладена через вали, що були на цьому місці. З'єднує вулицю Хрещатик з вулицею Володимирською. На початку вулиці ми бачимо два сквери. В них розташовані пам'ятники Лесю Курбасу, туркменському поету Махтумкулі Фрагі, а також герою роману «Золоте теля» Паніковському. Вулиця сформувалась всередині двадцятого століття. Найновіші будинки знаходяться на початку вулиці, а в кінці вулиці знаходяться будинки кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Гімназія. Цікаво оформлений прохід у двір. Молодий театр. Будинки кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Прибутковий будинок Сироткіна – одна з найкрасивіших будівель історичного центру Києва, побудована в тисяча дев'ятсот другому році. Кафе «Маркіз», яке було розташовано на першому поверсі будинку, згадується в романі Булгакова «Біла гвардія» як цукерниця Маркіза.
Далі ми бачимо вулиця Володимирська, Золоті ворота, вулиця Ярославів Вал.
До наступних зустрічей на каналі
Світ навколо.